Вітаю, шановні глядачі! Запрошую вас на вечірню чисточку. Зараз ми будемо чистити, знімати весь негатив, магічний вплив, будь-які негативні магічні програми, втручання у долю, негативні переклади, скиди, крадніки. Будемо очищати порчі і прокляття, знімати із усіх, хто дивиться відео, близьких людей, а також дітей. Можна промовляти ім'я дитини, близької людини. Коли я буду говорити, що із усіх, хто дивиться відео, близьких людей, промовляйте імена дітей, близьких, з кого треба зняти негатив. Добре, зараз я запалюю цю свічечку. Ця свічка забирає негатив вищі сили, янголів, охоронців, духів роду. Прошу, допоможіть очистити усіх, хто дивиться відео, близьких людей від негативу, магічного впливу, будь-яких магічних втручань. Я запалюю цю свічку і очищаю людей, що дивляться відео, від негативу, магічного впливу, будь-якого втручання магічного. Як віск потане, так зійдуть з усіх, хто дивиться відео, близьких людей, усі порчі, прокляття, обміни, підміни, переклади, крадніки, стяги, отвороти, привороти, розсорки, кладовицька магія негативна, церковна, християнська, мусульманська негативна магія, порчі, прокляття сходять, вінчання на мерці, покривало вдови сходить, всі негативні програми, вінець безшлюб'я сходять, порчі на самотність сходять, порчі на тупість, порчі на красу, на переклади ваги. Також сходять всі залежності, алкоголізм, наркоманія, будь-які лярви, сущі, негативні, всі демони, що забирають енергію, сходять з цим воском. З усіх, хто дивиться відео, сходять всі негативні привороти, остуди, отвороти, хвороби, біль, страждання, порчі на смерть, заздрість, негативні кармічні вузли сходять, зглази, порчі на здоров'я, мороки, депресії, перекриття доріг на гроші, перекриття доріг на любов, перекриття доріг на здоров'я сходять, перекриття доріг на магічні здібності, сходять всі блоки, блокировки, перекриття доріг на щасливу долю жіночу, чоловічу сходять, смуток, страждання, депресія, суїцидні думки, Посттравматичний синдром, розлади нервові сходять, агресія вся зійде, заздрість, злість, страхи сходять. Самотність йде. І сіль весь цей негатив забере. З усіх, хто дивиться відео, близьких людей, весь негатив сіль на себе забирає. Буде так і так є. Вийти не зможе негатив. Добре. А це буде свічечка працювати як маяк для вдачі, щастя, для тих, хто дивиться відео, близьких людей. Повертається енергія, здоров'я. Я запалюю цю свічку та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям, на гроші, на любов, на здоров'я, на щастя. Відкривається шлях, повертається енергія, повертає вдачу, повертає успіх. З цим воском приходить у життя тих, хто дивиться відео, близьких людей, любов, щастя, вдача, успіх, здоров'я, відновлюється організм до ідеального стану, повертається ваша нормальна вага, в норму приходять всі системи в організмі, працюють, повертається активність, повертається любов, щаслива доля жіноча, чоловіча, відновлюється здоров'я, мир, злагода, гроші, фінанси. Ви щасливі і активні. Буде так і так є. От, і ці свічечка на вдачу, на щастя. І тут дуже активно працює свічка. І зараз я буду робити чистку, знімати негатив. Вищі сили, скажіть, допоможіть, чи є негатив, магічний вплив, втручання, що треба очистити із тих, хто дивиться відео, близьких людей. Зараз. Тут активна боротьба. От до вас лізуть із мороками, хочуть, щоб ви до себе близько когось впустили. От, і хочуть нанести удар агресивно, хочуть близько підібратися і нанести удар.
Для того, щоб збити, може поставити даже крадник, вони намагаються у вас забрати вашу роботу, фінанси, гроші, але ви все одно будете мати прибуток, у вас будуть гроші. І ще програму ставлять на алкоголізм. Заперечую весь негатив, убираю, руйную всі плани ворожі, відсікаю ворога на віки вічні, знімаю всі крадники, стяги, остуди, отвороти, привороти. Знімаю всі мороки, які б не ставили, більше не працює. Порчу на самотність знімаю, порчу на алкоголізм, на залежність знімаю. Більше немає жодної залежності, відсікаю все погане і лихе, повертаю ворогові. Хай з ним все це станеться, більше напасти на вас ворог не зможе. Все погане і лихе, що робили, повертається назад. Звідки прийшло, туди і вертаю. Буде так і так є. Відсікаю порчу на кладовицьку магію знімаю. Прошу вищі сили, поверніть всі енергії, здоров'я, фінанси. Повертаю вашу свідомість, вашу щасливу долю повертаю до вас. Більше ніхто не зможе втручатись у життя тих, хто дивиться відео, близьких людей. Більше немає такої можливості. Прошу вищі сили захисту міцного і вдень, і вночі захищайте, оберігайте, не на мить не лишайте. Буде так і так є. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям, на щастя, на любов, на гроші, на вдачу. Відкрити шлях, знімаю остуду, знімаю. Порчу на самотність знімаю, відкриваю шляхи, дороги на щасливу долю. Буде так і так і є. Дуже сильний крадник, такий прям косою різали, як косою підрізати. Ну, тут так знялась така порча. Прошу вищі сили, допоможіть, скажіть, чи лишився ще негатив, магічний вплив негативний на тих, хто дивиться відео, близьких людей, чи вдалося очистити. Є ще негатив, зараз я буду його очищати. Це могли робити родичі або людина, з якою ви з дитинства знайомі, зростали разом. Ставили програми раз 40, ставили програми на сльози, щоб лилися сльози. І така програма агресивних дій, щоб вас зраджували, вас не розуміли, агресивно кидались, прям От. І ще ви маєте перебувати, якась така ще карта вийшла, як наче те, що ви любили, щоб ви припинили робити улюблені вами речі. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. І дуже все повільно у роботі. А у вас давно вже мав бути успіх. Тут закальцовки. Ну, це вже багато років хтось з вами веде цю боротьбу, вибиває, хоче, щоб ви були без грошей. Знов напад на гроші. Оце сама така сфера фінансів, це саме більше нападають. Заперечую весь негатив, убираю. Знімаю всі крадники, стяги, порчу на бідність знімаю. Всю негативну програму анулірую, більше не працює. Погане, все лихе, що вам бажали, хай з собою зроблять. Отсікаю ворога. Більше втручатись у ваше життя не зможу. Повертаю вашу вдачу, фінанси, гроші, все, що стягував ворог, повертаю вам назад. Відновлюється ваш організм до ідеального стану. Більше не зможе втручатися, негатив зробити не зможе. Все погане і лихе, щоб не робив на себе, забираю ворог. Буде так і так є. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям, на вдачу, на любов, на гроші, на здоров'я, дорога відкрита. Знімаються повністю всі негативні програми, відсікаю. Все погане і лихе, щоб не робили ворог на себе, забираю одразу, буде так і так є. Зробити не зможе. <clears throat> Так, і давайте подивимось ще раз. Так швидко почистилися. Дуже так рідко буває. Скажіть, допоможіть, чи лишився ще негатив, магічний вплив тих, хто дивиться відео, близьких людях.
Я зрозуміла. Тут робили програму на самотність. Апатія. Ви як для людей стали непомітні. Енергію якимсь чином з вас зрізали повністю всю енергію. Раніше вас дуже сильно, активно помічали, звертали на вас увагу. Тут все зрізано, ще й переклад зроблений, заперечую весь негатив. Дивіться, зараз ми почистили дуже гарно. У вас відкрився шлях на гроші, буде дуже багато роботи, вона принесе вам результат. Може, хтось збирає гроші, хоче нерухомість придбати, квартиру, будинок або переїхати. Ну, тут відкрився шлях, щоб мати своє житло. Можливо, це і щоб знімати, орендувати, але, а може для роботи, мати приміщення для роботи. Ну, дуже гарно почистили. От, єдине, що я зараз буду дочищати. Більше ворог не зможе напасти. Всі, хто на тих, хто дивиться відео, близьких людей позариться, без рук, без ніг, без голови останеться, сили втратить, свідомість втратить, жити більше не зможе. Всю силу життєву. Захист міцний і вдень, і вночі захищають янголи-охоронці, вищі сили. Не на мить не лишайте. Поверніть всі фінанси, сили, здоров'я повертаю назад. Більше не зможу втручатися в ворог. Отсікаю, знімаю всі мороки, аморочки, програми негативні знімаються. Остуду знімаю, порчу на самотність знімаю. До вас повертається ваша енергія, всі вас бачать, хочуть з вами спілкуватися, знайомитися, хочуть з вами мати справи, працювати. Ви відкриті для людей, буде так і так є. Всю негативну програму знято, всі блоки, блокіровки зняті, поверну, повертаю тому, хто робив. Всю апатію, імпотенція. Щось мені йде, що комусь робили, ну, якщо дивляться і чоловіки, ну, може і жінки, імпотенція, холод такий, що людині нічого, байдуже все, що взагалі все одно. Вищі сили, янголів-охоронців, прошу, допоможіть повернути жагу до життя. Повертаю потенцію, більше немає остуди, знімається все негативно.
Ви дуже хочете жити, життя повертається до вас. Буде так і так є. Відновлюю енергетику. Так і так є. Так що така чисточка сьогодні відбулася. Дуже швидко. Нічого, будемо продовжувати. Це гарно працює, чистку треба продовжувати робити. Я нагадую, щоб ви не забували зробити відгук, подобайку, коментар, може репост, можна поділитися відео або зробити донат, щоб відбувся енергетичний обмін і Всесвіт побачив, що ви вдячні, що вам це потрібно, що до вас енергія приходить і вам допомагає. От. Добре, ця свічечка буде працювати. Це на щастя, на вдачу, на успіх, на здоров'я усім, хто дивиться відео, близьким людям приходить ваше життя. Щастя. Буде так. От, на цьому я завершую. Дякую вам за увагу. От, і до зустрічі!